Зараз я вимовлю Санкт-Петербурзький економічний форум. О! Ну, це такий ярмарок марнославства, це такі люди одягають найдорожче, найкрасивіше, їздять на яхтах, їдять в ресторанах, сплять з повіями. Ну, коротше, де там економіка, я не знаю. Ну, може, в кінці якби так трошечки про економіку скажу. Але насправді люди обговорюють, ну, це найбагатші люди, ну, а це, зрозуміло, найближче до влади, найближче до Путіна, це друзі Путіна, це родичі Путіна, це знайомі Путіна, це однокурсники Путіна, це однокласники Путіна, це все, що навколо Путіна. Обговорюється, і я прочитав у так званих хороших русських, повія заробляє за 4 дні форуму десь 5 тисяч доларів. Трошки більше, трошки менше, бо рубль стрибає постійно, волатильність висока, як кажуть у нас наші палкі друзі росіяни і так далі. Значить, десь там вони заробляють собі 4, 5, 6 тисяч, значить, за 4 дні непогані зарплати, ну, в сенсі гонорари, я думаю, це гонорари. Головне, щоб не гонореї, це важливо не переплутати в всьому сенсі.